Всім привіт! Збираємо сьогодні на відгрузку два комплекта початківця, але з вудлища Daiwa homon. Дивіться, ручка зроблена з нитті. Це у нас Таїланд. Яка красива. Це 19 стрій. В комплекті йде додатковий кінчик, йде китовий ус. Вудлище, бачите, більш жорстке. В комплекті у нас дві підставки телескопічні на 2,4 метра. Класичний корейський поплавок на 1,6 грама, якраз на довжину 4,5. Ми налаштували дві оснастки зразу з самопідсікаючими гачками на карася. Вже налаштовано під дані поплавки. В комплекті є ще сьомий розмір, це на карася 300-400 грам. Два стопорних кільця для вудлища, щоб не вкрало. Також дві додаткові резинки, щоб не вкрало вудлища. І три топ-тіста, чесник, слива, червоний черв'як. Ну і додатково глютен. Кому потрібні набори зібрати, компанія HerabunaFishing, звертайтеся, допоможемо, складемо. Гарної днини, па!